Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Останній квітневий день, тридцяте квітня, неділя. Мене звати Павло Новіков. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio N В. Я з вами працюю сьогодні з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Radio N В. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші запитання, звісно, будемо ставити тут у студії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Сьогодні буде так само. Але до того я процитую свого давнього друга, який зараз на війні, десь на Донбасі, я не знаю точно населений пункт, це Едуард Драч. Він лікар, невролог, реабілітолог, а ще учасник першої, навіть лауреат першої червоної рути ще в дев'яносто, вісімдесят дев'ятому році і музикант. Так от він напередодні написав віршика короткого, значить, там картинка така, ну, фотографія якась вишня цвіте, і він пише наступне: «Весну в Донбасі я, панове, люблю, щоб хто не говорив, але скажіть шпаку дурному, щоби як міна не свистів». Ну, отака творчість зараз виникає, така воєнна творчість. Давайте тепер до серйозного, до аналізу ситуації на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з такого припущення, причому не поодинокого. Телеграм-канали військових анонсують щось у Бахмуті, і Андрій Цаплієнко, це військовий кореспондент, воєнний кореспондент, пише, що скоро будемо захлопувати кришку за цих, і далі не ефірне слово. От щось готується, що ми маємо про це розуміти?
Знаєте, я б не анонсував там нічого насправді. Якщо щось готується, то хай воно і готується. Багато про це пишуть, і про це пишуть і наші е, телеграм-канали, і наші блогери, і особливо про це пише, пишуть російські зет-воєнкори, і про це волає Пригожин, до речі, так доволі суттєво в останні дні. Якщо там щось буде, то я буду першим, хто це буде вітати, оскільки е, оця от е, сага, ця кривава епопея захисту Бахмута, яка вже триває дев'ять місяців, якщо от я правильно порахував, так, вона має чимось закінчитися.
Ну так.
І найбільш логічним завершенням от цієї кривавої оборони цього міста якраз і був би якийсь контрнаступ з нашого боку, для того, щоб, скажімо так, повністю замкнути аналогії зі Сталінградом.
Окей, а власне, якщо так до, про Пригожина ви вже згадали, він каже, що якщо його найманцям не дадуть боєприпасів, то вони вийдуть з Бахмута. Оце виття на болотах, як нам його трактувати? Начебто були ж уже припущення, що вони і координуються, і на підсилення Вагнеру відправляють спецпризначенців у тому ж Бахмуті. От що це зараз?
Воно існує для внутрішнього користувача, воно більшою мірою призначено для росіян, хоча ми так само з задоволенням слідкуємо за його воланням, як кажуть. Е, остання його був, остання була його заява от про те, що от, а чи підете ви на Москву? Ну так, ми про це не думали. Ну, от, Москва нам не ворог, але чому б і ні? Якщо буде далі такий снарядний голод, то ми знімемося з позиції в Бахмуті і нехай валяться всі фланги і таке інше. Він каже весь час про снарядний голод, хоча я думаю, якщо поспілкуватися з хлопцями, які там тримають оборону з нашого боку, вони там не підтверджують, не підтвердять його думки про те, що там якийсь снарядний голод є з боку Російської Федерації. Він там казав, що для просування на сто метрів через брак снарядів е, було витрачено дев'яносто чотири особи зі складу П В К Вагнера. Ну, я думаю, що це був скоріше м'ясний штурм е, черговий у виконанні П В К Вагнера, через що вони втратили таку кількість людей. Це все для внутрішнього користування, це його боротьба з Міністерством оборони, це його піар-акції, які спрямовані на те, щоб е, як, якнайбільше прихильників зібрати і для того, щоб звинуватити Міністерство оборони в можливому провалі ситуації під Бахмутом. Це все гра на розкол, на розкол еліт, який, очевидно, таким чином проявляється в Кремлі і серед оточення, найближчого оточення Володимира Путіна.
Ну, тобто вони якраз і сприймають оцю приказку про те, що у перемоги завжди багато батьків, а поразка завжди сирота. Вони якраз і намагаються відкараскатись, якщо у них щось не вийде, і щоб винними призначили когось інших чи відповідальними. Десь так це виглядає.
Да, саме так. І тут треба розуміти, що Пригожин, Пригожин має політичні амбіції. Він, до речі, суттєво виграє інформаційну війну Міністерства оборони, оскільки ми бачимо, що він спілкується активно із кореспондентами з російськими, він активно спілкується з аудиторією на своїх телеграм-каналах, він відповідає на питання, дає інтерв'ю, створює інформаційні приводи. Ну, от і таким чином він концентрує прихильників. А чи може відповісти Міністерство оборони Російської Федерації? Ну, хіба що Конашенковим, який насправді зараз, я думаю, дратує росіян своїми заявами про хаймерси, кількість яких знищена більше, ніж взагалі їх було поставлено, таке інше. Тобто це все історія на розкол, на е, самопіар, на свої політичні амбіції, які зараз є в Пригожина.
Добре, давайте тоді трошки про інші ділянки фронту на сході. В новинах щойно почули, що під Авдіївкою окупанти намагалися вчора штурмувати, але зазнали поразки. Там вигулькувало слово «Вугледар», точніше назва цього населеного пункту, ніби там щось намагаються концентрувати окупанти ширше по Донеччині. Якою ви бачите ситуацію?
Якраз стосовно Вугледара я чув повідомлення про те, що наші там просунулися трохи на цьому напрямку, завдавши втрат противнику. Якраз зараз ми бачимо, по рахунку, там такий фокус подій не змінився. Там передусім Бахмут, продовжуються наступальні дії російської армії, П В К «Вагнер» на цьому напрямку. Вони намагаються тиснути на Хромово для того, щоб перекрити оцю от трасу, яка йде від Часового Яру. Вони наступають з центру міста в західному напрямку, вони наступають з півночі, вони наступають з півдня. Тобто вони зараз докладають максимум сил для того, щоб захопити, до речі, нарешті це місто і хоча б якимось чином там прозвітувати про перемогу. Стосовно Авдіївки, там вони так само намагаються наступати. І е, так само і в Мар'їнці вони намагаються наступати в західному напрямку для того, щоб е, вичавити наших з цього міста, яке вже практично не існує як таке. Ну, от, але там в них ситуація е, не така вже успішна, як вони про це повідомляють.
Ясно, давайте тепер про постачання зброї, тому що є кілька дуже цікавих повідомлень за останні дні. Ну, по-перше, від Великої Британії. Тамтешнє Міноборони опублікувало новий запит на купівлю техніки і озброєння для Збройних сил. І що я там важливого побачив? Ну, по-перше, дуже багато різної номенклатури про розмінування, там і спеціальні машини, і якісь катки, і якісь іще трали, які причіпляються до різних типів основних бойових танків від Т сімдесят два до леопардів, а ще мостові системи, мостоукладчики і всяка отака штука. Це ж якраз, ну, по суті, це знаряддя наступу, а не оборони.
Мостоукладчики, трали, да, це все про наступ, про розмінування, про наведення переправ, тобто вони нам постачають наступальне обладнання. І е, найбільш цікава там історія про далекобійні системи, якщо ви бачили, так, да.
Ну так, це була якраз друга частина, яка мене дуже потішила.
Так, далекобійні системи. А це підтверджує, пам'ятаєте, я кілька разів казав і в наших ефірах про те, що саме британці перші зламають оцей політичний, політичний бар'єр, який стосується того, що нам не надають е, далекобійні системи на кшталт Атакамс е, із дальністю дії понад триста, понад триста кілометрів. От зараз вони е, цей бар'єр ламають. І насправді я хочу звернути увагу на терміни постачання цих систем, а вони обмежуються дев'ятим травня. Тобто це найближча перспектива, і британці, британці грають свою гру, британцям все одно там вони не мають жодних політичних перепон, вони е, е, таким чином дають зрозуміти союзникам, що от ми таким чином вирішуємо питання і готові надати українцям все те, чого вони потребують. От якщо вони нададуть ці системи далекобійного, далекобійної зброї, я тоді буду вважати, що британці знову ж таки зламають наступний бар'єр стосовно передачі нам літаків.
І ми всі радісно скажемо: Боже, храни короля.
Да. Так, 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 да. Який, до речі, там буде коронуватися невдовзі, якщо я не помиляюсь.
А, да, ще одна система, яка, ну, як уже сказано, що вона вже в Україні, це, значить, німецькі комплекси від Rheinmetall, які називаються Skyranger і скайнекс. Причому є повідомлення, що це, ну, ледь не виставкові екземпляри, які возилися на виставку в Абу-Дабі. У Бундесвері ще таких озброєнь немає, цих систем. Це система, яка тільки в двадцять першому році була вперше показана, що називається, на широкий загал. І там супер якась наворочена система боротьби з безпілотниками, з крилатими ракетами, з тисячею пострілів за хвилину, автоматичною гарматою та ще й з програмованою вибухівкою для кожної конкретної там пулі чи снаряда. От там дуже, дуже-дуже крута якась система. Те, що Німеччина їх віддає Україні раніше, ніж ставить на озброєння в Бундесвері. Це вони хочуть відкатати на українській війні, щоб там ще щось умовно допиляти, чи це вони насправді так визнають важливість такої системи протиповітряної і протиракетної оборони?
Ну, я бачив повідомлення про цю систему в пресі, я не бачив офіційних підтверджень стосовно, стосовно їхньої присутності в Україні.
Денис Шмигаль сказав, що вони вже в Україні, ці дві штуки.
А, вже є, да? Так.
Да.
А, добре, добре. Тому що я бачу, бачу повідомлення в пресі.
Якраз на заводі Rheinmetall він це уже і заявив, а відповідно я припускаю, що значить уже хтось з українців навчився керувати цією системою, тому що навряд чи постачали таку дорогу штуку і просто інструкцію німецькою мовою, пробачте.
Ну, але, але це не перша практика з боку, з боку Німеччини стосовно е, озброєння, яке постачається в Україну, яке ще не знаходиться в розпорядженні Бундесверу. Давайте згадаємо Арісті. Він так само, здається, вперше е, потрапив в Україну, ніж, е, ніж, ніж Німеччину. Тобто це вже друга система, яку Німеччина передає нам якраз для випробування. Ви тут праві. Тобто вони найновіші свої системи, е, очевидно, хочуть обкатати в бойових умовах України. І це не лише Арісті, не лише скайнекс, а ще і були заяви про е, танки «Пантера» КАІФ. Знову ж таки, це конте, е, концерну Rheinmetall, про те, що так само, да.
Ну та, це найновіша їхня розробка, якраз зроблена на, з урахуванням тих недоліків, які були у «Леопардів два», А шість і А сім, здається, так це навіть історично було.
Ну, хочемо ми цього чи ні, погано чи це добре, але е, Україно-російська війна або російсько-українська війна, оскільки напала на нас, вона е, стає полігоном для випробування найновіших систем. Е, це добре для нас, оскільки ми отримуємо найновіші системи, які ми можемо використовувати проти ворога. Ну, але це і бізнес-інтерес для виробників, які таким чином їх рекламують, оскільки найкраща реклама для продажу, для реалізації цих систем – це є реальна бойова робота. Тому це, так би мовити, як кажуть, Ми повинні це сприймати, як воно є.
Ну, тобто це взаємний інтерес, і це непогано, що інтереси співпадають у країн, які е, там, у нас і у наших союзників. Давайте тепер повернемося до учорашнього дня, там до річниці підняття українських прапорів ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році над кораблями Чорноморського флоту. Тоді вони, значить, сказали, що це все український флот, флот Української Народної Республіки. Там відбулися серйозні вибухи. Усов каже, що це, Андрій Юсов каже, що це Божа кара за Умань, окей, емоційно, але це величезне сховище нафтопродуктів. З того, що я вже бачив в аналітиці, це відповідно, ну, ємності, які там були знищені, це приблизно шістсот сорок залізничних цистерн. Це означає, що от більше цього місця для зберігання немає, втрачено і саме паливо, ну і зараз відновити це навряд чи за, навіть за багато місяців складеться. От що ми маємо розуміти про цю бавовну?
Ну, якщо помножити ще на те, що, наскільки я розумію, залізничне сполучення по так званому Кримському мосту ще не відновлено, я тут боюсь, от, а поповнення такої кількості паливно-мастильних матеріалів е, може відбутися лише з допомогою залізниці, то на сьогоднішній день е, Російська Федерація в Криму і, е, я би сказав, навіть по всьому півдню України втратила доволі значні запаси, то, запаси палива, які могли б використовуватися як в інтересах Чорноморського окупаційного флоту Російської Федерації, передусім в інтересах Чорноморського флоту, оскільки ця нафтобаза, вона знаходилася в Севастополі, так, в принципі, для всього південного угруповання військ Херсонської та Запорізької області, оскільки Крим є базою постачання і паливно-мастильних матеріалів, і техніки, і озброєння для російської армії, яка окупувала південь України.
Так, повністю не відновлено.
Тому це такий, знаєте, такий серйозний логістичний удар по можливостям російської армії. Е, і оскільки паливо – це кров війни, от я так, так називаю, так це називаю, це серйозний удар. Це серйозний удар по логістиці, і, очевидно, це так само може бути сприйнято як підготовчі, підготовчі заходи для контрнаступальних дій української армії.
Уже головне управління розвідки повідомляє, що після бавовни на цій нафтобазі масово почали писати заяви на відпустки у Криму, якраз в, в окупаційній армії. Ну і друге повідомлення теж за вчорашній день. У Пермі спалахнув Мотовіліхінський завод, який виробляє артилерійські снаряди і, і снаряди для реактивних систем залпового вогню. Пермь – це досить далеко, але в принципі це ж теж в одну картинку може вкладатися.
Очевидно, якась третя сила або знову-таки паління в непередбачених місцях. Тут саме так можна це прокоментувати. Але так само воно лягає в загальну картинку, тут ви праві.
Далі, президент України дав інтерв'ю скандинавським медіа і, крім іншого, звісно, що запитували про бойову авіацію. Так от, процитую президента, затягувати ми не будемо і будемо починати ще до того, як у нас з'являться еф шістнадцять або щось іще, заспокоювати Росію, що нам потрібно кілька місяців, щоб навчатися на літаках і тільки потім ми почнемо. Ні, так не буде. І от в цьому контексті без авіації західного типу ми розуміємо, що ну, найближчими днями вона навряд чи з'явиться, чи, скоріше, зовсім не з'явиться. Тим не менше, у росіян є авіація, є літаки свіжіші і потужніші, ніж те, що є у українського війська. І от, власне, оці системи типу «Скайнекса», додаткове посилення проти, протиракетної і протиповітряної оборони, це мені вдається теж якимось, ну, більш системним компонентом чи компонентом, який дозволить, ну, адекватніше проводити наступальні дії, навіть за відсутності там еф шістнадцять згаданих.
Ну, сподіваємося на це. Ну, але тут треба розуміти, що Російська Федерація так само вона створює заходи протидії. Якщо ви бачите, якщо ви слідкуєте за тим, що зараз повідомляється з фронту, ми бачимо, що за допомогою безпілотників «Ланцет», які доволі багато проблем нам задають, от росіяни намагаються знищувати саме систему П П О. Я бачу такі, знаєте, випадки, там вони С триста дістали, там вони пошкодили «Гепард», там вони пошкодили е, Тор М один і так далі. Тобто це є система, яка е, система протидії з боку Російської Федерації, яка спрямована на те, щоб послабити нашу систему П П О, оскільки е, росіяни хочуть отримати панування в повітрі. У них так само літаків в них багато, в них більше літаків, ніж у нас. Ці літаки, вони більш досконалі, але завдяки нашій системі П П О вони не можуть е, здобути панування в повітрі. І зараз вони хочуть, е, хочуть це, цього добитися для того, щоб унеможливити наші контрнаступальні дії, передусім на півдні, де в них зібрано доволі суттєве авіаційне угрупування. Тобто там не треба вважати, що росіяни, не треба їх недооцінювати, скажімо так. От. І е, так, якщо ми будемо затягувати далі з контрнаступальними діями, то вони ще більше будуть підсилюватися, я маю на увазі росіян. На мій погляд, на мій погляд, доволі таку рішучу, рішучу роль в наших можливих контрнаступальних дій буде грати артилерія, будуть грати, будуть грати якраз далекобійні засоби, про які ми вели розмову вище. Тому слова Зеленського треба сприймати так, як вони є.
Окей, ну і на фінал. Ми згадали про східні фронти, але щось відбувається також на півдні. Наталія Гуменюк сказала, що е, нормальна бойова робота відбувається в тридцятикілометровій зоні лівого берега. Намагаємось зачистити присутність ворога, щоб вони мінімізували обстріли правого берега. Оце закріплення на лівому березі, плюс вона ж сама згадала Олешки та Голу пристань. Це ще не взяті нами, не звільнені населені пункти, але ну там неспокійно, за словами пані Гуменюк. От, власне, про південь і, і ситуацію там кілька слів, будь ласка.
Ну, там в рамках цієї історії, яка розпочалася якраз тиждень тому, коли було повідомлення про те, що наші перейшли на лівий берег Дніпра в Херсонській області, там закріпилися. Деякий час там тривали бої, за допомогою авіації росіяни намагалися скинути цей десант, як кажуть, в річку, і цей плацдарм, ну, чи варто це назвати плацдармом, чи ні, я б не поспішав би, але цю захоплену, визволену нами територію очистити і, так би мовити, скинути на річку. Наскільки я розумію, цього не вдалося, тобто там вдалося закріпитися, але там складна місцевість для того, щоб з нею розвивати наступальні дії, і складна місцевість для роботи важкої броньованої техніки. Тому будемо дивитися, що там далі буде відбуватися.
Ну так, тут важлива штука, що якщо їх відкинуть на тридцять кілометрів, то, можливо, хоча б від ствольної артилерії і там градів не страждатиме Херсон і інші прибережні населені пункти. Ми ж розуміємо, що якщо артилерія вже не зможе дотягнутися, то, то людям буде банально хоч трошечки спокійніше, хоча про спокій зараз, ну, не дуже йдеться на всій території України. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.